Всім просто пофіг на ваші проблеми, нікому немає до них справи, і це розуміє будь-яка адекватна людина, але не Плаксій. Скиглій піде розповідати, як його не зрозуміли, недооцінили, який він взагалі геній, молодець, а всі довкола дурні. І це ще не найгірший варіант. Ще гірше, коли він сам вважає себе тупим, якимось не таким, неправильним, негарним і постійно ниє з цього приводу. Такі люди дратують мене найбільше. І знаєте, чому вони це говорять? Насправді це дуже цікаве питання. Навіщо говорити, що ти тупий чи некрасивий? Всім очевидно, що це відносне поняття. А кажуть вони це, щоб занизити очікування. Ніби бояться не вивести. Раптом хтось викриє їх у тому, що вони зовсім нерозумні чи негарні. Звичайно, простіше сказати «я тупий», ніж вчитися, читати книжки та слухати лекції, розвиватися та самовдосконалюватись. Простіше сказати «я негарний», ніж записуватись до зали, почати нормально харчуватися, поправити здоров'я, купити новий одяг. Навіщо все це, якщо можна просто задовольнятися меншим? Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.